Так, це мій підписник із TikTok. Направив манометр на ремонт. Аж дуже-дуже цікаво, що це за прилад. Та-та-та. Так. Упаковано добре. Прям навіть дуже добре. Так, цікаво. В резиновому такому кожусі. Перехідничок. Бо тут дещо специфічно. Як для нас різьба, це ем шістнадцять. Так, цікавий прилад. Залюбки подивимось і налаштуємо його. Так, попередньо розібрав прилад. Це його захисний кожух, корпус, вставка під ай пі. І безпосередньо так виглядає всередині сам прилад. Зараз будемо пробувати його налаштовувати і побачимо, що з цього вийде. Сам прилад. Пройдемось по деяким точкам. Якщо треба, по всім, хоча б спочатку зрозуміти, чи є взагалі відхилення у цього приладу. Так, виводимо на першу точку два бара. Повільно, не поспішаючи, щоб побачити більш чіткі дані по тиску. Так, перша точка — це два бари, показує дещо більше, два вісімнадцять, а мало максимум два шістнадцять. Подивимось чотири бари. чотири бари дещо краще, але все одно з першого класу даний прилад випадає. Так, ця теж точка.
І тут також. Ну, не бачу сенсу перевіряти. Так, я зробив відповідні маніпуляції з механізмом і починаємо перевіряти. чотири бари. Виходимо чітко на мітку. чотири бари. Цифровий манометр з класом точності нуль цілих п'ять десятих відсотка. Відповідно, зараз прилад, який ми калібруємо, майже показує по цифровому приладу. Так, дане відхилення це абсолютно в межах першого класу, навіть з невеличким, не те, що навіть невеличким, навіть можна казати, що в класі нуль п'ять. Як бачите, прилад відкалібровано і можна використовувати.